Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати першого туру Ліги Конференції. Тут стартували українські команди, єдині представники від нашої країни в Єврокубках. Як зіграло Динамо та Шахтар, зараз дізнаємось. Як фаворити розіграшу цієї Ліги Конференції почувають себе після першого туру, ви теж дізнаєтесь. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Динамо грало з Кристал Пелес. Кияни стартували невдало. Англійці швидко нав'язали свій темп. Гол прийшов після контратаки і стандартів. Кияни 8 хвилин грали в меншості пошкодження Михавка. Динамо намагались перехопити ініціативу, але без результату. Пелес впевнено забирає 3 очки, граючи останні 20 хвилин в меншості. Лозанна Спорт грала з Брейдабліком. Швейцарці не залишили шансів ісландцям. Упевнена гра в атаці, високий пресинг і 3 забиті м'ячі. Лозанна бере лідируючі місця в турнірній таблиці. Рієка поїхала до Ноа. Вірменський колектив шокував хорватів. Єдиний гол після червоної картки в Рієки став вирішальним. Історична перемога Ноа на старті турніру. 5 матчів підряд Ноа йде без поразок. Лінкольн поїхав до Зринськи. Справжній розгром. Боснійці просто знищили суперника Зринськи, одразу заявивши про серйозні амбіції в цьому турнірі. 5-0 за хорватським колективом. Ягеллонія грала з Хамру Спарта. Поляки виривають перемогу наприкінці матчу. Хамрус грав у меншості, і цим Ягеллонія скористались. Вирішальний гол на 57-й хвилині ще при повних складах було забито. Купс приймав Дріту. Бойова нічия. Косовари відкрили рахунок, але фіни вирівняли гру наприкінці. Моментів вистачало на обох, проте закономірна нічия 1-1. Лех приймало Рапід. Польський клуб потужно розпочинає турнір. Атакувальні гравці команди Леха зробили результат матчу і тотальна перевага в атаці. Рапід зумів відповісти лише одним голом престижу. Майнц поїхав до Омонії. Мінімальна, але важливий успіх для німців. Майнц скористався помилкою в обороні кіпріотів, забивши єдиний м'яч у середині другого тайму. Омонія тиснула, та не вистачило точності для команди та класу, щоб хоча б зрівняти рахунок. Абердин грав з Шахтарем. Мабуть, найемоційніший матч туру. Шотландці повели вже з 8-ї хвилини, забивши з пенальті. До перерви Шахтар зрівнює рахунок і підсилює цим командний дух. Потім Після відновлення гри в другому таймі два голи на його початку приводять рахунок до 1-3. Абердін ще раз зумів скоротити відставання. Але не більше. Справжня драма в Шотландії. Гірники 15 матчів підряд не програють. Фіорентина приймала Сігму. Флоренційці контролювали матч від початку до кінця. Один гол після кутового, інший у результаті красивої комбінації. Легка прогулянка для Фіорентини. 5 матчів без перемог для Сігми. А Легія грала Самсунспор. Турецький клуб здобув несподівану виїзну перемогу. Легія мала ініціативу, але реалізація поляків підводить, а Самсунспор використовує свій шанс контратаці. АЕК Афіни поїхало до Цельє. Словенці приголомшили грецький клуб. Після пропущеного Цельє відповів трьома голами. Потужний камбек і заслужена перемога. Ковачевич – автор хет-трику, а 10 матчів для Цельє без поразок іде в усіх турнірах. Райо Вальєкано приймало Шкендію. Іспанці контролювали гру від першої хвилини, красивий гол із штрафного і ще один після комбінації всередині першого тайму. Впевнена перемога Райо. Спарта грала Шемрок Роверс. Прага побачила шоу. Спарта розібралась з обороною ірландців, забивши 4 м'ячі. Один із фаворитів турніру стартує блискавуче. АЕК Ларна приймала АЗ Алкмар. Шок для алкмарців. Кіпріоти знищили нідерландців, скориставшись червоною карткою суперника вже на другій хвилині матчу. 4 безапеляційні голи. Сенсація туру. Раков грало з Краковією. Поляки впевнено здолали румунів. Обидва голи після флангових атак. Раков демонстрував стабільність і боротьбу за лідерське місце в турнірній таблиці. Шелбурн грав з Хекеном. Єдина нульова нічия. Обидві команди створили кілька моментів, але воротарі зіграли бездоганно. Рівна, але не надто видовищна гра між цими командами. І Слован приймав Страсбург. Напружене протистояння. Слован був у ролі наздоганяючого, а французи довели гру до впевненої перемоги 1-2. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно є Селія Ковачевич з трьома голами. Кращими асистентами є двоє: Піно з Крістал Пелес та Гомес Шахтаря, маючи дві результативні передачі. Перша вісімка зараз виглядає ось так.
Бачимо тут Фіорентина, Лех, АЕК, Ларна, Спарта, Зринський, Крістал Пелес. Друга вісімка має наступне розташування. Тут Райо Вальєкано, Шахтар, Страсбург. Перші 16 місць займають команди, які тільки перемагали. Перейдемо до команд 17 по 26 місце. Бачимо, нічиїх в цьому розіграші було мало. Навіть команди, які програвали, попадають в плей-офф, але тільки перший тур, все вирішиться в наступних 5 турах. Ось ми можемо побачити місця з 27 по 36, де наше київське «Динамо» на аж 29 місці. Пишіть в коментарях, що очікуєте від Шахтаря та «Динамо». Чи зможе одна українська команда виграти новий європейський турнір? І перейдемо до другого туру, який відбудеться 23 жовтня. АЕК зіграє з Абердіном, Райо Вальєкано поїде до Хекена, Брейдаблік зіграє з Купс. Також нас очікують Дріта проти Омонії, Рієка проти Спарти, Шкендія проти Шелдорн. Страсбург зіграє з Ягеллонією, Шахтар прийматиме польську Легію в Польщі, Рапід зіграє з Фіорентиною. Майнц прийме несподіванку Зринський, Слован поїде до АЗ, Крістал Пелес зіграє з АЕКом. Хамрун Спарта зіграє з Лозане, Лех поїде до Лінкольн, Шемрок Роверс прийме Цельє. Самсунспор зіграє з Динамо Київ, Сігма з Раковом, а Ноа гостюватиме в Краковії. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!